А я хочу телефон.
А ти хочеш телефон, ага, Бусь.
Телефон хочу.
Уже неділя. Виїжджаємо на Саврань, будемо стригти голову колгоспа, бо у середу будемо мати свято.
Я не колобошку, я Мирон.
Ти Мирон? Мирон Дмитрович, голова колгоспу.
Ні.
Червоні маки. <laughs> Як назвемо колгосп? В общем. Та й такі от справи, Бусь. Мирон трошки без настрою, але бачу, відгризається, то все нормально, походу, да, син?
Да.
Ага, слава Богу. Ось такі от у нас справи. На дворі чуть-чуть прохолодно, не дуже, але є. Ой, збоку, збоку. Ти хто? Мессі, да? Чи Рональдо? Як сказав тьоті Наташі з двох сторін, так вона й тобі зробила і з тої, і з тої сторони. Зараз в машині буде тепло. Я просто не хочу вдівати шапку, щоб всі бачили, яка в тебе гарна зачіска. <laughs> Бусі, ми вже в Пужайково. Мені масажер робить масаж. Я зараз впаду і засну. Мирон вже розбирає ящик з ігрушками. <gasps> Мирон, як ти так мовчки сидів? Бусі, сідав Миросик в цей масажер, і він каже: о, лоскоче, лоскоче. А я кажу: Миросик, мама теж хоче. А мені, Бусі, воно так болить, права нога, ліва взагалі не відчуваю, а права нога, я прямо аж кричу. О, зараз наче тако, хорошо. От добре, да, Мирося? І такий масажер, я що хочеш? А ну дай мамі сюди. Ручний. О, зажало! О! Я не плачу, Мирося. Я не плачу.
Не кричи.
Маш, воно просто видно. Мами там вавка. А!
Що таке?
Все хорошо. Мені чи дуже права нога болить.
А може, вона на великі ці покласти?
Я не знаю. А чого ж ця не болить? Ух.
А де були?
То, що в тебе? В общем, у вас повна хата масажерів.
Він вже достав всі масажери, що є.
Три масажера.
А тим тобі не робили? Спинку ще не робили. Спинка, наче можна спинку.
О, мені Наташа ще спинку.
Три масажера є.
Ми сюди як на реабілітацію. Фу, ну це болить капздець.
Ну, конечно, не.
Все, я вже відходжу, Бусі, від цього балдіжа, зараз до Дімка. А ну давай, лиш не прикидайся.
Треба було Дімки це сильніше включити, так?
А ти мені сильніше?
Ні.
Лоскотно?
Да.
Ну я зараз побачу.
Чекай, ще не дійшло.
Шарики дай здесь.
Ага, зараз. Мені теж було спочатку лоскотно. Що там таке? Що там таке, Мирон? А ну.
Мам, ти щось там.
Та й що там?
Я не бачу, треба посвітити.
Монстр? Монстр?
Та ні, посвіти, мам.
А чим? А де той фонарик, що ти бігав з ним?
Що назад?
Та й що ж ти став на цей? Вставай на ті ролики.
Та вони тоді не їде.
Похоже на ролики.
Давай.
Так, дівчата, у вас тут реабілітаційний центр можна відкривати. Я до вас буду їздити кожну неділю на цей, на сеанси.
Вся пластинка плавиться.
Мирось, я після тебе.
А ну. А? Як тобі?
Така на компресорі в мене була від компресора.
<laughs> Класно?
Що?
Ось ото стоїть всередині
Нормально?
Нижче йому, а ну йому під спинку.
пружинка, і вона плавиться.
А ну Мирончик встань.
Під спинку?
Отак, да.
Нагрівається і плавиться.
А так, може.
Та ні, йому невдобно буде.
Ні, та чого ж теж лягай, на подушку.
На крабиків чи.
Під голову.
Під голову. Давай, лягай.
Лягай, лягай, Мирон.
Тобі під спинку чи під шию поставити?
Ой, це таке саме, як в ноги.
На спинку чи під шию?
Давай животом лягай.
Мирося, ну то ти не видумуй.
Ну, потім приїдемо, позбираємося.
Буде гарна погода, буде сонечко.
Трошки тепліше буде і прийдемо по грибочки. Да?
Шишечок назбираємо.
Ку-ку. Буся. Приїхали ми з Пужайкова. Я швидесенько зварганила обід. Пожарани дали мені півника домашнього, я його розробила, це поставила тушити. Щось я зараз не годна взагалі докупи зібратися і казала мамі, що я щось не соображаю, що це вже так швидко святий вечір, що це вже так швидко Новий рік, а я ще не готова. Мама каже, сядь, напиши меню, що коли ти робиш, і так буде легше, і не запутайся. Оце ж ми домовились, що 25-го ми будемо у Пожаранів, то це 24 мама, 25 Пожарани, а 26-го бусі, 12-го, 24-го у нас. Праздник той же день третій. Тому пишемо кутя. Я кажу, я не буду багато готуватись. Вареники з мамою, картопля тушкована, це я, м'ясо я, тушковане, холодець у мами. Так, кисель. Бо я думала, може, желе. Кисель, не желе. Бутерброди з рибою, бо це всі їх їдять. Дітки їх їдять. І з огірочком. І салат. Греческий Діма вже не любить, значить робимо цезар. It's all. <laughs> Я багато готувати не буду. В минулому році я наготувала, пам'ятаєте. Так, сік, вода, випивка. Все, бо це вечеря. Це не день народження, це не праздник, це вечеря. І на Новий рік. Так що, отако. Бусі. Сьогодні вже 22 грудня.
У мене немає відчуття термінів. Ось що, зайшов грудень, зараз пару днів і Новий рік. Я собі в голові, ми з Дімою говорили, і я собі думаю, ой, та це ж перед Новим роком. І Діма щось там починає мені говорити за Новий рік, і кажу, зай, ближче до Нового року, потім про це поговоримо. Діма каже, так скільки тут уже? Тиждень. А в мене в голові, бусі, чогось розуміння того, що Новий рік десь через місяць. Я не знаю, чому в мене немає оцього відчуття, що час так швидко йде, і в мене в голові ще квітень, <laughs> а вже ось Новий рік має бути. Я щось ще не дуже готова. Просто, можливо, це що все разом, садочок і ці всі свята, і Новий рік, якось воно все вкупу. В общем, не знаю, Буся. Щось я знову розкисла, щось докупи зібратися сьогодні не годна цілий день. Якось день так почався і закінчується так само, ще пахну, сидю цибулю і робила ту зажарку, а ви знаєте, як мене вибішує запах цибулі. Зараз іду роздіваюся і купатися. І Миросика, спочатку я покупаюсь хочу, а тоді Миросика буду купати. Так що я обираю ще одну мандарину, Бусі, і зустрінемося вже з вами завтра. Добрий ранок, Бусі. І він каже, що він не голова колгоспу, подивіться. <laughs> Сидить набурмосяний такий. Але вже одягаємося і виходимо у машинку. У мене стан пожованої бусі. Щось голова трошки підтріскує. Ну, я не знаю другого стану. Але Миросичок умнічка такий, він сьогодні без сварок, без плачу собі встав, одягнув халатик. Ми пішли вмились, почистили зубки, все так спокійно було. Ой, в общем, не дитина, а золото. Так що ми одягаємося. Папа вже нам прогрів машинку. Десь там Софійка сьогодні з нами, бо в неї нульовий урок. Так що вже будемо виїжджати. Буся Морозка вже завезла в садочок, одягалися. Він каже: мама, забери мою іграшку додому. Подивіться, це вони в п'ятницю робили, така гарненька. Повішаємо на ялиноньку, у нього там сніжок прям такий. Забігла ще в магазин, купила гостинці завтра до мами на вечерю з татом, до батьків. І що, їду додому, мабуть, зараз на каву з Льотою до мами ще поговоримо, обсудимо робочі моменти. І покавую вже мамі. Бо я, бусі, представляєте, вчора не пила цілий день каву. І я думаю, що це мене трошки цього, це підгрібає, оця голова, що це через те, що я не пила кави. Бо якби не те, що там залежна, але ото треба випити каву і все буде добре. Ну все, поїхали, гайда. Каже, добрий ранок. Що ти без настрою? Злюка. А, ти просто лягти хочеш. От так. От так. Все. Бусі, так спішила до мами на каву попити. <laughs> Мама каже, що машинка щось там виділується. То ще стала, почистила мамі каву машину. Але машинка запрацювала, я п'ю кавуську. Вілічка мене воно тримає, щоб я нікуди не ділася. Такий діловий. Всі такі ділові. Це і тут, то і там. <laughs> Дві голови колгоспу. У нас два колгоспи.
Один на Куничівці, другий на Шевченка. Хто це на мене дивиться такими закоханими очима? Зайчик маленький. Відпускай Олю, Оля вже додому буде їхати. Мама дала мені що рибку на пробу червоненьку, це мама вже засолила, бо мами завтра святий вечір, а в мене аж 26-го. То я тільки сьогодні, мабуть, достану, щоб вона розморажилась. І то на ніч, мабуть. Щоб вона така була смачненька. І проговоримо, що ми завтра в скільки, бо може мамі сервіровочку зробити. Мами, звісно, це святий вечір. Мами вся глиняна посуда, бусі. Папа це мамі такий подаруночок зробив. І мисочки більші, менші, піалки, і горщики, і макітри. Да, мама? В общем, там все, там все. І чашки. Все, будемо компот пити з отих чашечок, мама. Чи стаканів, да? Таке воно як горнятко. Це завтра я засервірую бусі. Ну, у мене вже біленьке буде. <laughs> Разнообразие буде. Будемо знати, що у мами прямо все так під старовину, а у нас по-молодіжному. Ти що, прийшов до нас? Будеш гостинці з нами складати, да? Хитруля маленька. Бусі зайшли в залу. Мама гостинці показує, які купила. <laughs> Бо складати нам треба. Тут діду стоїть посеред столу, на глиняну посуду подивилися. І знаєте, що ця жінка? Вона не включила гірлянду. Я зайшла в залу, точніше, вона її передо мною включила, а вона не мигала. А я кажу, я все бачила, я все бачила. Ну, подивіться, краса. А то в пакети, да. Дивіться, Бусь. Будемо завтра пити з таких горняток. Стакан такий. І компот, мама, ніяких пепсі, компот.
О, а я забула купити.
Кого пепсі? Їй не треба, будемо компотик пити. А цей тиняє за нами і все. Тиняє за нами і все. Ти, хитрун малий. Ти що хочеш? Так, Бусі, сиділо, сиділо, це що Оля, і згадала, що ми коврики забрали з Нової почти. Зараз піду достану. Згадали, да? У вагон. Що таке, Вічка? Холодно трошки, так? Заходиш? Заходь давай. Кс-кс-кс. Я закриваю вікно. Давай. Все, розпаковка. Так, Бусь, отак воно виглядає в хаті. Надіюсь, <laughs> у вагонові буде теж гарно. Ще такі го емблемки, але я думала, що вони будуть уже там, а не я сама буду чи Діма їх фіксувати. Ну, нічого. Все, тоді зараз несу Вагосю. Бабусі, Вагося вже з ковриками новенькими. Красота!
Головне, щоб папі сподобалось, бо мама типу за, а тато, ну, надіюся, одобрить. Такий він. Як у нас, ромбіком. Зараз вагончик трошки погріється, і я назад його в гаражик зажену. Маленький. Ну як маленький? <laughs> Не дуже маленький. Вже вдома. Зараз почіплю саму-саму головну іграшку. От так. Подивіться, все. Тепер уже картина маслом. Бусі, переодягаюся і стаю готувати млинчики, бо вчора ж це ж тушкувала півника. Дімко зараз ріже дрова, то прийде, буде обідати. Та й нароблю млинчики, бо картошки вже не хочу, картошка приїлася. Буся, я вже переодягнулася. Он, налила вже в кувшинчики узвар. Вчора його приготувала, він настоювався цілу ніч, охолов, і це ж я його розділяла по кувшинах. І я ж собі така думаю, хотіла якогось компота чи що, думаю, а ну, сушки куплю і зроблю узвар. Вчора, коли я його приготувала, вже <laughs> поклала його настоюватись, кажу Дімкі, що я там узвар зварила, а він каже: «А я його не п'ю». Кажу: а чого? Каже, бо я не люблю сухофрукти. Ну, я знала, що Діма не любить ізюм, курагу, чорнослів. Ну, сушка, там яблуко, грушка. А він каже, я не п'ю його. Кажу: «То я вип'ю». А потім заходить Мирон, кажу, Миросик, будеш? А я кажу, що це? Кажу, узвар, як компотик. А він такий понюхав, каже, як в садочку, я такий не люблю. <laughs> Кажу, знаєте що, хлопці? Ідіть. Ідіть, мама сама буде його пити. Так що, бусі, це я вже зараз в холодильничок поставлю. І іду закладаю патли, отак от. Бо буду ставати вже до млинчиків. Бусі, вже млинчики готові, півник підігрівається. М'ясо, давайте так це <laughs> називати. М'ясо підігрівається. Дивіться, така думала, зараз піду, візьму такі оці зажимчики маленькі, крабики. А тоді думаю, капець, це що, в мене немає ніякого обруча. А потім згадала, що у Мирона оцих обручів скільки там 1, 2, 3, 4, 5, це шостий. І думаю, а ну, і це такий олень, Оля, олень, <laughs> жарила млинці. Що тоді? Це що в нас? А, ще лише 11:20. А я вже так швидко Дімі обід готую. Ну нічого, нічого, буде стояти тепленьке все. О, я бистра, бусі. Що в мене в планах зараз? Прибирати в хаті. Мити дзеркала, замітати, мити підлогу, все протирати. Потім хочу ще, це я не хотіла зараз включати, поки я стояла на кухні, щоб вона мені не кричала. Попрати білу скатерку на вечерю, щоб вона була у нас гарна. Вона чиста, але хочеться оновити. Що ж, я рік назад її стелила. Так, бусі, у мене до меню плюс дві миски. Одна з голубцями від мами. <laughs> Мама сказала, що дасть голубці і гриби.
Гриби. І тортик, але це вже не намиска. Тортик. Все, зараз вмикаю стірочку ще одненьку, піду ту зніму сухеньку, другу включу, а потім вже буде аж скатерка. І не що, я вже підмела на кухню в коридорі, в спальнях і в залі. А далі що, протирати пил, а потім мити підлоги. Ось, зняла стірочку. Було небагато. Зараз поки розберу Мирошкине, Дімине, Оліне. Я вечорами тако бувало щось, не знаю, як мені було, не то сумно, <laughs> але чого ж сумно. Що ж не хочеться вже сидіти ні в інтернеті, в оцих тіктоках, ну нічого не хотілося. І я згадала, що було вже багато, хлопці понавозили шевронів для Миросика, і я ж йому то минулому році весною, здається, да? Чи на початку літа купила джинсовий піджак, такий у нас кітель. І пришивала шеврончики туди на нього. Так, по кубках розклали, потім розберемося, що в яку шухляду. І я вам зараз покажу, що я вже пришила майже всі, залишилося мені два маленьких прапорця. А так, це вже у нас такий перед, бік, бік і ось такий зад, подивіться. Тут будуть ще шеврони, я вже буду тут, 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 тут. Я собі щось так надихнулася ідеєю. У мене знайома, ми разом навчалися в Полтаві. Поїхала в Америку на роботу, але при цьому вона дуже багато де подорожувала і працювала і на круїзному лайнері і скрізь. І вона купляла ці шеврончики із прапорами країн світу, або там щось, де вона собі бачила. І в неї такий здоровенний, довгий-довгий <laughs> джинсовий піджак, оверсайзький, такий здоровий-здоровий. І вона його всього-всього обшила оцими прапорами і назвами країн, де вона була. Це так класно. Тому я це ж Миросику купила на два розміри більший, щоб він хоча б ще в цьому і на той рік походив. Я ще не знаю, як наш козак буде рости. Може, він мені за це літо вимахає. Але так залишиться на пам'ять, що це у нас такі всі шеврончики наших захисників там.
Бусі, давайте я вас протру. Так краще видно. Так, дзеркала помила. Ванні я мила перед цим. Так, що? Зараз Дімко розпалює, зайде і буде обідати. Я все ставлю по місцям. Трошки розчешуся. Я думала, після обруча в мене лишиться дуга на голові. Не лишилося. Ай. Три волосини, <laughs> а больно розчісувати. Все, красиво. Ой, що це за плеш? Так, що робимо? Що робимо? Я б ще б разок кави, напевно, випила. Яка це вже зараз година? Друга. Нормально, нормально. Обідає мій чоловік, і знаєте, що у нього в стакані? Узвар, <laughs> який він не любить. Любив. Резко, понімаєте? Резко. Так, хвилинка перекуру. І далі щось буду далі робити. Так, що там, які новості? Та й такі от справи, бусі. Вложок вам буде за 2 дні. Завтра, зрозуміло, буду щось знімати, як ми готуємось. Ну, мама готується, я аля допомагаю. Просто трохи на стіл накривати, але буду вам знімати. Буся написала список, <laughs> що купити в магазині. Масло закінчилось, цукор закінчився. Ця не плівка, не плівка, як фольга, фольга. Фольга закінчилась. Порошок закінчився, наче от-от купляла повну упаковку капсул, все, вже немає. То що, буду їхати за морозиком, забіжу перед садочком, <laughs> щоб було дешевше. Забіжу, це все куплю в концерті в магазині. І все, це щоб ви знали, що в хазяйки все позакінчувалось. І що, Буся, тоді до завтра. Завтра вже свята вечеря, буду вам знімати. Дякую, що зі мною, дякую, що підписуєтесь. Я там тільки пожалілася, що 1, 2, 1, 2, а плюс 15 відразу. Тож мене це дуже радує. Дякую, Бусі, що ви зі мною, що ви дивитесь. Все, я вас цілую.